Це робота 91-го року. Я тоді робив такі асамбляжі. Ну, деякі згоріли, так я вам вже казав. Взагалі-то, коли ми були молоді, то була така теза: художник той, що горів. Тобто, якщо ти не горів, ти не художник. Да? <laughs> Ну, так колись ще з Москви така була теза. Мала я грузинська, там і таке інше. А потім виявилося, що в мене було 3 рази пожежі. Раз, два, три, і ще й тут теж. Понищені роботи погоріли то. А одну з недавніх робіт то я передав для Когутяка в колекцію, теж він собі придбав з цієї серії там «Сон, син, сіно, свині», така була текстовочка. Тут має бути скорлупка від яйця. Слово як ово, тут яєчна шкорлупа, її тут немає. Для виставки я її монтую.